Вітаємо, друзі, ми з України. Друзі, а чи пора сіяти вже соняшник і кукурудзу? Можливо, ще холодно, можливо, ще ґрунт холодний. Я вам скажу, що пора вже сіяти і соняшник, і кукурудзу. Я вже і не згадую про ґрунтовий термометр. Через те, що вже після десятого квітня в Україні, не дивлячись на ґрунтово-кліматичну зону, можна стартувати. І не робіть помилок, коли всі рахують, що соняшник – це холодостійка культура, ми його спочатку посіємо, а потім вже кукурудзу. Друзі, що легше висушити? Соняшник висушити чи кукурудзу? Важче висушити кукурудзу, всі це знають. А яка вартість сушки одного тонну процента? І скільки аграрії віддають коштів на сушку зерна? То ми, ми хочемо, щоб ви збирали кукурудзу з вологістю, ну я б хотів би, щоб вона була чотирнадцять відсотків. І врожайність тонн п'ятнадцять-вісімнадцять. Але якщо ви будете збирати врожайність кукурузи дванадцять тонн із вологістю шістнадцять відсотків, це також добре. І буде економіка. І тому, друзі, ми радимо включатися, стартувати з сівбою кукурузи. Вже пора. Через те, що, що таке рання сівба кукурузи, друзі? Насамперед, це добре розвинута коренева система. Ну, я вже говорив, що це сухе зерно на початку збирання. Кукуруза краще засвоює цинк при е, ранній сівбі, при вологому і більш прохолодному ґрунті. Кукурудза уходить е, від жари в період запилення, тобто в період цвітіння волоті батьківського е, органу і е, жіночої, це приймочки, ниті на качанах. І вони повинні цвісти, коли немає жари, коли температура двадцять три, двадцять чотири, ну не тридцять два і вологість тридцять-сорок. І тому, друзі, хто рано посіє, не дивлячись навіть на ФАО, і не робіть помилок, що пізнє ФАО там триста п'ятдесят, чотириста можна раніше сіяти, а ФАО двісті пізніше. Все залежить від холодостійкості гібриду, від показників так званого холодного тесту, якщо ви його зробили. І тому, друзі, рання сівба – це рання сівба. Якщо є можливість зайти в ґрунт, він не сирий, добре розробляється, от на, конкретно як на цьому полі. Якщо ще сильно волога є, пройдіть борінками, щоб е, волога швидше е, ну, не волога, а щоб ґрунт краще розроблявся, тобто він протрях, як кажуть. І потім культивація передпосівна і сівба. Оце, друзі, така інформація для вас, що стартуємо сівбою кукурузи і соняшнику, не чекаємо, тоді в нас буде все гаразд. Щоб знати більше і робити правильні рішення, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ставте лайки. Лайки дають можливість інформацію піднімати на YouTube догори і робити її доступною для більш ширшої аудиторії аграріїв. А наша інформація, вона дійсно актуальна і важлива. Коментуйте, ми на правильні питання, тобто на ті, які коректні, будемо завжди давати своєчасно відповіді. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. На все добре. Сіємо кукурузку, отримаємо дружні сходи і будемо з хорошим, високим і прибутковим врожаєм. Слава Україні! До нових зустрічей! А я бачу, що ти не підписався. Тому раджу, підпишись на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка і передай інформацію своєму другу, колезі, щоб він також підписався. Ми чекаємо на тебе.